Сьогодні ми топити не будемо, тому що завтра хочемо заміряти КПД котла. Нехай воно все остиває. В офісі в мене тепленько, 16 градусів тепла. Батарея тепла. На бочці 40 градусів і на котлі 40 градусів. Нехай воно сьогодні охолодає. Завдяки тому, що ми 2 дня трошки кочегарнули більшечку, система нагрілась. На котлі 40, на бочці 40. І тому топити ми не будемо. Завтра зранку прийдемо, воно все добренько захолоне. І так як я говорив, <clears throat> закладемо дрова, закладемо пеньки аж до самого верху, поставимо метки. Знизу я не можу нічого закласти, тому що пеньки будуть давити зверху. І зверху я нічого не можу закласти, тому що я поставлю мітки. Перекриваємо батарею в офісі, яка йде туди. Ось туди. І <clears throat> все тепло буде йти вверх і нагрівати нам бочку. Беремо різниці температур, визначаємо показники, які я напишу всі, і вирахуємо, скільки ж наш котел має КПД. Тобто завтра все буде ясно. До завтра. А сьогодні я буду знімати відео пізніше і говорити про те, малювати ось тут маркером буду. І говорити будемо про те, якщо у вас є шахтний котел і вам дуже кортить попробувати цю технологію, попробувати, чи вона економить дрова чи ні, але ви не хочете примуровувати до свого котла таку будку. Я вас розумію, а вдруг не піде, а вдруг воно не працює, а вдруг на Ютубі якісь казочки розказують. Я вам намалюю ось тут схему, якщо у вас є котел шахтний, як ви можете спробувати в своєму котлі, нічого не міняючи, спробувати цю схему. Тільки за наперед попереджаю, не загружайте повен бункер. Як би ви не включали скорость на третю, на четверту вашого насоса, як би ви не старалися прогнати воду, ваш котел закипить. Тому <clears throat> я наголошую на цьому, коли ви зробите по моїх чертежах в своєму котлі цю технологію, і захочете зекономити дрова, будь ласочка, кидайте малими порціями. Якщо у вас є теплоакумулююча ємність і ви думаєте, що вона вас спасе, ні, не спасе. Ви не зможете забрати все те тепло, яке створиться після того, як ви закидаєте весь бункер. І жар осяде вам на дно. Тому для експериментів, будь ласочка, закиньте третю частину бункера. Це важливо. Я боюсь, щоб ваш котел не закипів. <clears throat> Якщо у вас є теплоакумулююча ємність, добре. Якщо у вас нема теплоакумулюючої ємності, кидайте ще менше дров. Тобто чекаємо, підписуємось на канал, чекаємо, сьогодні вийде відео, де я розкажу, як без добудови отакої системи, як не добудовувати, а випробувати в своєму котлі економію, яку я тут створив. Це у вас займе, може, годинку. От, і зробивши цю технологію, ви через 15 хвилин все можете вернути назад і топити так, як ви топили. Тому чекаємо відео, підписуємось на канал. Я буду розказувати, як же ж у вас в своєму шахтному котлі спробувати цю технологію. І я робив цю технологію, це перевірено, я не казочки розказую. І ви побачите, наскільки ви зекономите дрова. Наскільки, якщо ви захочете спалити суточну норму дров, яку ви завжди привикли палити, у вас нічого не вийде. Ви не зможете її спалити. У вас котел закипить, у вас система закипить. Тому не стартуємо маленькими порціями, вкидаємо і пробуємо. Економимо разом. Чекайте відео, яке вийде на каналі сьогодні. Всім пока. Слава Україні! Героям слава!